Добрий день, я Сергій Власенко, і це черговий випуск YouTube каналу «Політичний нафталін». Хочу нагадати, що це канал для розумних, для мудрих, для тих, хто готовий розмірковувати, для тих, хто готовий аналізувати. Всіх інші, напевно, краще перемкнутися на більш прості, на більш доступні, е, хайпові та більш цікаві для них канали. Я вчергове хочу сказати, що я не запрошую нікого ставити лайки, підписуватись, тому що це не головне. Насправді головне – це те, про що ми з вами говоримо. Для того, щоб наше спілкування було більш, більш постійним, я прийняв рішення виставляти новий випуск політичного нафталіну кожного четверга, кожного тижня. Якщо будуть у нас якісь перерви, ми про це будемо заздалегідь повідомляти. Але кожен четвер, кожен, хто хоче думати, кожен, хто хоче розмірковувати, може включити YouTube канал «Політичний нафталін», погодитись або не погодитись із тими думками, які тут висловлюються. Насправді ми розмірковуємо над різними, над різними форматами, можливо, деякі з них будуть трошки неочікуваними для глядачів, але це буде з часом. Поки що ми продовжуємо в звичному для нас режимі. Я обіцяв, починаючи цей YouTube канал, що ми будемо говорити з вами про майбутнє України. Я би хотів сьогодні торкнутися одного із дуже важливих аспектів того, якою буде Україна після війни. Давайте скажемо один одному чесно, що на наступний день після перемоги Україна не стане жити заможно, щасливо, якісно, ефективно і так далі. Тобто ми не отримаємо за один день те, за що сьогодні гинуть наші хлопці. Насправді, завищені очікування – це дуже страшна річ, яка просто може зруйнувати віру в країну. Насправді, сьогодні відбуваються певні історії з завищеними очікуваннями. Сьогодні продовжується, деякі, вже декілька тижнів продовжується контрнаступ наших Збройних сил. Звичайно, всі ми, і я в тому числі, хотів би, щоб контрнаступ продовжувався в стилі звільнення Київської або Харківської областей. Сьогодні це не так. Але це не так з абсолютно об'єктивних причин. Наші хлопці б'ються, не жаліючи власного життя. Але ми всі розуміємо, що без належної кількості далекобійної артилерії, що без належної кількості літаків в небі, або, як кажуть наші військові, без паритету в небі, ефективність контрнаступу буде абсолютно не така, як ми всі очікуємо. Я не є військовим експертом, це очевидно, я багато разів про це говорив, але ці речі є абсолютно очевидними для будь-якої мислячої, думаючої людини.
Тому очікувати сьогодні таких, такого самого розвитку подій, як у нас відбувалося під час звільнення Київської і Харківської областей, які абсолютно віддалені від кордонів з Російською Федерацією, в які абсолютно інші канали забезпечення ворожої армії. Тобто порівнювати це з Києвом і Харковом сьогодні абсолютно неможливо. Я би хотів підтримати повністю головнокомандувача Збройних сил генерала Валерія Залужного, який говорить про те, що контрнаступ відбувається. Він відбувається згідно з планами, які розроблені Генеральним штабом і командуванням Збройних сил, і ми повинні лише підтримувати. Я розумію, що всім би хотілося, але ми повинні підтримувати звільнення кожного населеного пункту, кожного невеличкого селища, кожного невеличкого містечка, деякі із яких українська влада прийшла аж після дві тисячі чотирнадцятого року. Оце яскравий приклад завищених очікувань. Так само я переконаний, що всі будуть очікувати, що після нашого параду перемоги на наступний день в Україні наступить щастя, в Україні запрацює бізнес, в Україну прийдуть інвестиції, Україна буде відбудована. Давайте чесно скажемо, це не так. Так не відбудеться за один день. Так для того, щоб досягти тієї мети, про яку ми говоримо, нам необхіден час, необхідна щоденна, кропітка, професійна робота, не е, піарні кампанії, а чітка, щоденна, кропітка, професійна робота, яка буде відбуватися в кожній галузі, е, яку я перелічив. Для того, щоб бізнес запрацював, нам треба запровадити чіткі, абсолютно зрозумілі правила гри. Можливо, це буде потребувати певного часу. Це не означає, що не треба контролювати владу. Владу треба контролювати. Від влади треба вимагати чіткий план і е, ставити маркери, що буде відбуватися через три місяці, що буде відбуватися через шість місяців, що буде відбуватися через рік, вимагаючи цього від влади. Не вимагати програм сьогодні на сьогодні і говорити, що все відбулося або все не відбулося, а говорити про чіткий стратегічний план розвитку країни. Якщо ми говоримо про відновлення е, втраченого житла, треба чітко розуміти, скільки ми під це маємо грошей, як працює ця програма, як буде це відбуватися, як це буде працювати. Якщо запрацює міжнародний реєстр відшкодування шкоди, теж треба розуміти, як він буде наповнений, скільки там буде грошей, в якій процедурі можна ці гроші отримати, скільки їх необхідно очікувати. Ми це все повинні чітко розуміти і розуміти, що такі процеси не відбуваються за один день або навіть за один місяць. Тому ми повинні дивитися на цю роботу. Ми не повинні мати завищені очікування. От завищені очікування – саме те, про що я хотів поговорити сьогодні.
Завищені очікування – це величезна біда, з одного боку. Але з другого боку, ми, звичайно, не повинні мати занижені очікування, ми не повинні е, впасти в апатію і спостерігати на все, знаєте, так би мовити, одним оком. Ми повинні кожен день контролювати діючу владу, вимагати від неї чіткого професійного плану, розуміння, бачення, стратегії на рік, на два, на три. Звичайно, що ми при цьому повинні реагувати на ті події, які відбуваються у нас сьогодні. Ми не повинні, до речі, знаєте, створювати для себе якихось кумирів. На жаль, та інформація, яку я отримую, припустимо, від антикорупційних органів, від судових органів, свідчить про те, що навіть в тих правоохоронних і судових інституціях, які чомусь суспільство вважає зразковим, все відбувається не так добре. На одному із засідань одного із вищих судів, який має сьогодні дуже велику довіру, на жаль, судовий процес відбувається як сходняк авторитетів дев'яностих років, коли судді відверто говорять в судовому засіданні: а нас не цікавить ваші юридичні аргументи, а ну-ка розкажіть, як воно було по житті. Тобто отак, на жаль, відбувається сьогодні судовий процес в одній із резонансних справ в одному із судів, які мають дуже велику довіру. І, на жаль, ті сигнали, які я отримую, це не поодинокі сигнали, і на них треба реагувати. І отут якраз у нас знов-таки ми маємо певні завищені очікування, які люди реалізують, ну, не зовсім в законний спосіб, Досяга... роблячи спробу досягти цих завищених очікувань. Я неодноразово говорив, що судова реформа – це величезний шлях, який, на жаль, потребує років. І в цьому питанні, як і в будь-якому іншому питанні, немає, в будь-якому іншому складному питанні немає простих рішень. У нас колись в Україні існував офіс простих рішень. Але чомусь прості рішення не призводять до очікуваних результатів. Прості рішення призводять до порушення Конституції, прості рішення призводять до порушення прав звичайних громадян, прості рішення призводять до якихось абсолютно неочікуваних наслідків, які потім прилітають з боку і які точно ніхто не чекає. Тому я виступаю за те, що ми повинні бути плановими, ми повинні бути стратегічними, ми повинні чітко розуміти, як буде Україна жити через рік, через два, через три після перемоги, які досягнення Україна буде мати перший місяць після війни, які досягнення буде мати другий місяць після війни, які досягнення Україна буде мати третій місяць після війни. І, звичайно, що весь цей напрямок і вся ця стратегія повинна бути підкорена стратегічному курсу України, курсу на Європейський Союз і НАТО. Але тут теж є один нюанс.
Ми йдемо в Європейський Союз не заради того, щоб прийти в Європейський Союз. Ми йдемо в Європейський Союз для того, щоб в Україні збудувати, від-, відновити, створити європейські правила існування. Звичайно, ми йдемо в Європейський Союз, тому що ми хочемо, щоб судова система була чесною, незалежною, такою, якою вона є в Європейському Союзі. Звичайно, ми йдемо в Європейський Союз для того, щоб правила гри в бізнесі у нас були такі самі, як в Європейському Союзі. Звичайно, ми йдемо в Європейський Союз, щоб у нас не було свавілля правоохоронних органів, щоб громадянин почував себе комфортно. Але для цього ми повинні ці правила запровадити в Україні, і в першу чергу ми їх запроваджуємо не для Європейського Союзу і не для наших іноземних партнерів. Ми ці правила гри запроваджуємо самі для себе, для того, щоб потім їх споживати. Так само, як і стандарти НАТО в армії. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день натівські стандарти, і це довела е, Україно-російська війна, що натівські стандарти – це значно більш ефективні, значно більш якісні стандарти побудови Збройних сил, ніж вони були колись в Радянському Союзі і сьогодні є в Російській Федерації. І, на жаль, залишки цього довгий час були в українській армії. Тому ми перебудовуємо армію по стандартах НАТО задля того, щоб ця армія була більш ефективною, більш якісною, більш кваліфікованою, більш здатною е, надати відсіч будь-якій агресії, якою б вона не була на території нашої країни. Тому я ще раз підкреслю, ми йдемо в Є С і в НАТО не заради самого прибуття в Є С і в НАТО, а заради того, щоб збудувати в Україні європейські правила існування, а в армії натівські правила існування. Саме заради цього, на моє глибоке переконання, сьогодні віддають своє життя захисники України на полі бою, захищаючи нас з вами і даючи нам можливість сьогодні ці питання обговорювати. Також декілька слів про можливі завищені очікування наших партнерів. Бо мене дуже часто запитують, чи, чи не втомилася Європа і світ від України. Ви знаєте, Європа і світ розуміють, що Україна бореться не за себе. Європа і світ розуміють, що Україна бореться і за них в тому числі. Тому нас так підтримують країни Балтії і Польща, які є нашими найближчими сусідами і які чітко розуміють, що якщо, не дай Боже, щось станеться в Україні, то наступні вони. Тому вони нас підтримують. У нас є адвокати, які е, зацікавлені, власне, зацікавлені для того, щоб нас підтримувати. А всім іншим, звичайно, для підтримки необхідно показати, що Україна – це демократична країна, що Україна – це країна без корупції, що Україна – це країна, в якій немає місця якимось екстремальним проявам, що Україна об'єднана в боротьбі з російською агресією, що Україна об'єднана в своєму бажанні прийти в Європейський Союз і в НАТО. Тому, звичайно, якщо у нас не буде інших дій, то ми не дамо привід ані Європі, ані світу розчаровуватись в Україні. За станом на сьогоднішній день я, як людина, яка за своєю парламентською діяльністю періодично проводить контакти з парламентарями європейських країн, я не вбачаю жодної втоми від України. Сьогодні Європа готова продовжувати допомагати Україні всім, чим вона може допомагати. Єдині питання, які сьогодні є, це питання постачання далекобійної артилерії і питання постачання літаків. Якщо ми прорвемо блокаду в цих двох питаннях, або не блокаду, або, скажімо, більш тяжку ситуацію в цих двох питаннях, то тоді я переконаний, що Європа на сто відсотків зможе допомагати Україні. Звичайно, що треба продовжувати антиросійські санкції, звичайно, треба продовжувати постачання в Україну всього необхідного, включаючи і зброю. Але я поки що не бачу жодних зазіхань на цю позицію. Але ми тут повинні теж підтверджувати ті очікування, які є в Європі від, від України. Я ще раз підкреслю, Україна повинна чітко показати, що вона єдина. Україна повинна чітко показати, що вона демократична. Україна повинна чітко показати, що Україна – це країна без корупції. Тому ще раз, давайте так, ніяких завищених очікувань, ніяких е, беззаперечних авторитетів. Кожен сам думає, кожен сам аналізує, кожен сам приймає рішення, кожен сам вибудовує своє бачення. Так само і уряд, так само і держава. Стратегія, що буде через рік, через два, через три. А ми з вами як суспільство, ми з вами як розумні громадяни будемо це контролювати і будемо допомагати державі зробити все для того, щоб Україна стала процвітаючою європейською країною, переможницею у війні з російським агресором. На сьогодні все. Чекаю вас наступного четверга. До зустрічі!